Це були його короткі візити у Боярку. Це згадує академік Єфремов, що одного дня під час таких от зустрічей, зборів Борис Grinchenko про щось дуже жваво посперечався з Іваном Стешенком, і це буквально дійшло до бійки. І вони настільки жваво штурхались, що один одного завалили на рояль пані Зінаїди Левицької і мало не розбили рояль. І ось якраз рояль став тим, що він примирив Стешенка з Борисом Грінченком, але це підкреслює, очевидно, те, що він дійсно був запальний, те, що він дійсно жив своїми ідеями і він ладен був ці ідеї захищати. Хоча насправді між поглядами Стешенка і Грінченка не було особливої різниці. Це насправді були однодумці, але в цих дискусіях тут викристалізовувалася майбутній погляд на Україну. Зокрема, Чикаленко згадує, що ідея, що в Україні має з'явитися свій парламент, і це має бути парламентська демократична республіка, він з'явився саме тут, у земській лікарні, на ось цих зборах. Модест Левицький передає Вірі Матушевській цю земську лікарню, а Віра Матушевська і Федір Матушевський реально були кращими друзями Грінченка. Вони надзвичайно допомагали йому у створенні словника української мови. Вони дуже тісно спілкуються. І Grinchenko, коли захворіває, він фактично його лікарем стає Віра Матушевська. З часом він приїжджає сюди не тільки вже на якісь збори чи свята, він сюди приїжджає до неї на процедури, на лікування. І коли хвороба прогресує, 1908-1909 рік він взагалі сюди переїжджає у Боярку і починає знімати дачу поруч з земською лікарнею, щоб постійно знаходитись біля лікаря. Він постійно сюди приходить на процедури, на лікування. Він починає знімати тут дачу і поселяється тут фактично понад як на рік. Він важко хворіє, інформація про його хворобу, в принципі, поширюється серед української інтелігенції, і вони всі бажають якось йому допомогти, прислати гроші. Всім Grinchenko відмовляє, відмовляється від цих подачок. Він каже, краще спрямуйте гроші на якусь українську справу, на допомогу українському політв'язню, спрямуйте на будівництво пам'ятника, мені не треба, я не потребую. Інтелігенції була справжня інтелігенція, не шовіністи, а люди, які розуміли, що український народ – це якийсь інший народ, які мають право на самовизначення. Серед них На жаль, маловідомий Іван Білоусов. Це єдиний росіянин, насправді росіянин, а не кацап, який перекладав Шевченка російською мовою. Він був в захваті від Грінченка. Коли він дізнався про хворобу Грінченка, Білоусов влаштував збірку грошей серед російської інтелігенції в Росії, в Москві і в Петербурзі. І фактично з сумкою грошей, зібраних серед російської інтелігенції, він з'ясовує, де живе Grinchenko, і він їде з цими грошима в Київ. У Києві йому кажуть, що Grinchenko живе в Боярці. Білоусов навіть не уявляв, що таке Боярка, де вона взагалі може бути. Зокрема, він пише про боярський період, він пише про приїзд, про свій приїзд до Грінченка. Він описує те, що він приходить у будинок Грінченка тут, на кутку, який називається Піски, у Будаївці. Grinchenko його пускає до себе в хату. І він каже, що це надзвичайно інтелігентно обставлена хата, це не сільська хата. Тобто людина обставляла її з міським смаком, з міським духом. І він каже, що на стіні у Грінченка висять два портрети – Шевченка і Гейне. Тобто для Бориса Грінченка, очевидно, це було два дороговкази, на які він орієнтувався. Мы вошли в кабинет, небольшая в одно окно комната, уютно обставленная, мягкий диван, чисто прибранный письменный стол, этажерка, полная книг, на стенах портреты писателей, на первом месте Шевченко, рядом Гейне. Одна стена была завешена ковром, в котором было приколоты свежие сосновые ветки. На диване сидел БД, тобто йдеться про Грінченка, откинувшись голову на подушку, лицо осунувшееся, усталое. Когда после обычных приветствий у нас понемногу завязался разговор о литературе, БД оживился и даже встал с дивана и присел к письменному столу. Хвороба прогресує. У 1909 році все-таки Віра Матушевська, по-перше, сама рекомендує Грінченку їхати у теплий клімат, а по-друге, сприяє, зокрема, збирає гроші на поїздку Грінченка до Італії. І фактично звідси з Боярки він виїздить. Усі його тогочасні сусіди, а це, наприклад, Прокіп Понятенко, це, наприклад, ну, самі ж Віра і Федір Матушевський, це, наприклад, видатний український історик Дмитро Дорошенко. Це все були сусіди. Вони жили тут, поруч, знімали дачі. Це було таке ціле українське гніздо, які намагалися поруч жити. Тут, наприклад, жив В'язлов. Він був в українській фракції депутатом Першої Держдуми Російської імперії. Майбутні члени директорії, Швець, Макаренко, вони всі тут поруч жили. І ось у нас збереглась фотографія Прощання. Матушевські намагалися зробити для Грінченка ціле свято, тому що поїздка з України, як згадує Віра Матушевська, для Грінченка це була, ну, насправді велика трагедія. Grinchenko не хотів їхати. І в цьому будинку у Матушевських вони роблять урочистий обід. І, може, ми про це ніколи б не дізналися, але Віра Матушевська дуже любила все фотографувати, все фіксувати на пам'ять. Вона постійно наймала місцевого фотографа, який, до речі, перефотографував всю земську лікарню.